Слава Ісусу Христу! Дорогі друзі, дорогі випускники! 2 роки тому ви прийшли в наш університет з надією стати студентами магістерської програми з медіакомунікацій. Тоді був надзвичайно складний рік. Ми мали величезну кількість аплікацій від абітурієнтів з усієї України. На питання, чому вибір припав саме на наш університет, всі відповідали по-різному. Хтось говорив про те, що хоче отримати освіту іншої якості, хтось говорив про те, що хоче познайомитись з відомими практиками, викладачами, а хтось просто тікав від війни. Але для всіх абітурієнтів 2014 року найважливішими були наступні питання. Що сталося з нами і з нашою країною? Чому медіатехнології здатні ламати долі людей, душі і цілі території? Тоді ми обрали найкращих. За 2 роки навчання ми жодного разу не засумнівалися у своєму виборі. Творчі, оригінальні, сильні, сміливі і з твердим характером. Такі, які постійно зазирають вперед, прагнучи більшого. І ось цей момент настав. Пролетіли ці 2 шалених років, і ви отримали безліч відповідей на ті питання, які ставили перед собою перед вступом. Побачили багато перспектив, побували в різних країнах та зустріли чимало цікавих людей. Зараз я бачу перед собою ті образи, які ми уявляли з моїми колегами-викладачами на вступі. Ліза Кузнєцова, тоді, коли після вашої співбесіди ми всі хором сказали, це наша випускниця, ми бачимо її в конфедерації. І зараз я бачу цей образ перед очима. Ось вони, мої дорогі випускники магістерської програми з медіакомунікацій, дорослі і красиві. Та чи дійсно ми з вами досягнули бажаного? Чи не здається вам, що питань залишається ще дуже багато? Якщо це так, я щиро вас прошу, не зупиняйтесь, продовжуйте шукати, відповідати і вдосконалюйтесь. Збережіть себе від наївної віри, що в житті буває все гладко. Труднощі та перепони є ознакою звичайного життя. Навчіться бачити справжнє, будьте відкритими та щирими, і тоді світ усміхнеться вам своєю ласкою. Словами Екзюпері хочу побажати вам освоїти мистецтво маленьких кроків. Відчувайте силу кожного дня, будьте тут і зараз, і сприймайте кожну хвилину як найважливішу в вашому житті. Я хочу, щоб всі ваші мрії здійснилися і ви досягли бажаного успіху, адже я знаю, що ви прагнете цього понад усе. Я щиро сподіваюся, що ми не прощаємось, а продовжуємо спілкуватися вже в іншому вимірі, в іншому форматі, в форматі викладачів та випускників, магістрів магістерської програми з Комунікацій.